Все є. Є в нас Лариса Володимирівна, так?
З першого квітня стартувала друга хвиля видачі продуктових наборів пільговим категоріям населення нашого міста, ініційована Радою оборони. У Покровському районі працюють п'ять стаціонарних та три тимчасових пункти видачі. До одного із них прийшла і пані Лариса, жінка-вдова ветерана-чорнобильця.
Я постійно отримую, я вже навіть не вважаю. Я як вдова чорнобильця, ми і з пенсіонного фонду отримаємо ту імпортну гуманітарку, і тут постійні набори. Потрібен, звісно, і мука, і крупи, і вермішелі, і тушонка. Все це нам, пенсіонерам, потрібно.
Склад пакунку незмінний – борошно, макаронні вироби, крупа, цукор, олія, згущене молоко та м'ясні консерви. За своїм пакунком прийшла і пані Юлія. Вона молода мама, тому має право на допомогу під час другої цього року хвилі видачі гуманітарної допомоги.
Отримала продуктовий набір. Велике дякую. Звісно, в такий час важкий. Це те, що треба. І дитині кашку, вірмішельку, і щось спекти теж можна буде з мукички, сахара. То. І це вже не перший раз. Нам частенько видають такі набори, ми дуже вдячні за них.
Інший стаціонарний пункт видачі гуманітарної допомоги розміщений у гімназії номер п'ятдесят два. Працівники, що обслуговують громадян, кажуть, черг немає. А видати саме тут планують близько восьмисот продуктових наборів. Пані Ольга серед отримувачів саме цієї хвилі. У жінки пенсія нижча за мінімальну.
Я дуже вдячна, тому що невеличка пенсія і це суттєва допомога від нашого міського голови Юрія Вілкула. Дівчатка, які працюють тут, дуже вічливі, дуже турботливі, зустріли. І я дуже вдячна вам. І тут по місту видають там, де потрібно людям, де людина проживає, не треба нікуди йти далеко. Я зайшла, я тут живу і зайшла і одержала.
Під час другої хвилі видачі продуктових наборів на допомогу можуть розраховувати двадцять пільгових категорій криворіжців.
Це такі категорії, як особи з інвалідністю другої групи загального та психічного захворювання, пенсіонери, які отримують пенсію в розмірі дві тисячі шістсот та меншу, учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи всіх категорій, сім'ї учасників АТО, ООС, а також внаслідок вторгнення Російської Федерації. Люди йдуть активно з восьмої годинки, підходять, підходять. Ну так, щоб сказати, щоб дуже велика черга, то ні, але ж постійно люди підходять без перестанку.
Жителів Покровського району запевняють, продуктових наборів вистачить на всіх. Заплановано видати нужденним під час другої цього року хвилі десять тисяч пакунків. З першого квітня встигли отримати на руки більше трьох тисяч пакетів з харчами тривалого зберігання.
Планується десять тисяч наборів на другій, третій хвилі. Також майже п'ять тисяч було видано в першій хвилі для тих, ті, які згідно списку по першій хвилі. Хороші набори, Жителі дуже задоволені, дякують за те, що вони це отримують. Звичайно, це дуже велика заслуга Ради оборони міста, особисто Олександра Юрійовича Вілкула.
На травень планується третя хвиля видачі продуктових наборів від міськвиконкому та Ради оборони. Наразі видача триває повним ходом з понеділка по суботу з восьмої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Отримувачам телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, чи маєте право на проднабір, можете уточнити інформацію у міському контакт-центрі або на сайті «Спілкуйся ка ер». Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.